Йо-хо-хо, з вами Даня, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про боротьбу садівників та фермерів за врожай, тому що в Японії дуже погані ґрунти. Дивовижна новина, <laughs> знаючи те, що в Японії дуже гарно і що тут постійно є любування квіточками. Але давайте я вам розкажу про те, що Японія величезна країна, і вона має 6852 острова. Отак от. <laughs> І тільки 425 із них заселені, а 98% населення Японії проживає всього-навсього на 4 основних островах, самих великих. А взагалі нещодавно Управління геопросторової інформації Японії в ході цифрового картографування виявило, що на території країни є 14 125 островів. І це вдвічі більше якби перевищує офіційну кількість 6852 острова. І от ніби така величезна територія, це по суті як половина України. <laughs> Але насправді 80% території Японії покрита горами та пагорбами. І тобто десь 75% нежила територія взагалі, тому що там гори і неродючий ґрунт. Чому ґрунт в Японії неродючий? Японія розташована на розломній зоні, де йде зіткнення 4 плит, які призводять до виникнення землетрусів і також вулканічної активності. Всього по всій Японії нараховується приблизно 200 вулканів, із них близько 40 діючі вулкани. І виходить, всі острова, на яких розташована Японія, вони розбиті на блоки складною системою активних розломів, де виникають численні помірні і слабкі землетруси. От, наприклад, в префектурі Нагано з 1965 по 1970 роки щодня виникало до 6 сотень поштовхів. Гори – це завжди малопотужні ґрунти, і вони постійно зазнають локальних переміщень і механічних порушень будови ґрунтового профілю під впливом всіх землетрусів, які відбуваються в Японії. Японія – це просто чемпіон землетрусів. Вони тут кожного дня по всій території, на якій розміщається Японія. Щоб якось щось вирощувати в ґрунтах Японії, японці розробили дуже ефективну систему внесення добрив та обробітку ґрунтів. І завдяки цьому якби вдалося значно підвищити ґрунтову родючість по всіх районах країни, по всіх районах, які заселені. В Японії кожні декілька годин відбуваються землетруси на 1-2 бали. Ті, які на 3-4 бали, вони бувають пару разів в місяць. Це являється абсолютною нормою, і тому ніхто не звертає на це уваги, крім тих іноземців, які тільки приїхали, тому що я коли приїхала, я офігела від землетрусу в 4 бали, і я, напевно, досі офігіваю від землетрусів в 4 бали, тому що особливо, коли вони відбуваються в 3 години ночі, ти просто можеш впасти з ліжка, просто отак от ти спав, спав, землетрус відбувся, тебе пойорзало на ліжку, і якщо ти спав дуже з краю, то ти можеш впасти. І от існує така проблема в Японії – погані ґрунти. Але при цьому ми зараз ходимо по парку, де є квіти гарні, де є гарні дерева. Але більшість з них – це дерева, які мають ефірні масла, і завдяки цьому допомагають захистити дерево від будь-яких шкідників. Крім того, що земля неродюча, тут ще дуже багато комах. Все ж таки, переважно Японія знаходиться в субтропічному кліматі, тому тут дуже сильна волога, дуже багато комах, і вони можуть просто зжирати ваш врожай. Через це тут реально відбувається битва за врожай. Коли іноземці приїжджають сюди і думають собі щось посадити, то вони це можуть посадити в горщику, тому що якби земельних ділянок зі своїм городом тут не побачиш. Тут всі будиночки один до одного дуже близько знаходяться, і там немає ніякого саду або города, де ти міг би щось робити. Тому є, ви бачили в моїх минулих відео такі горщички, в яких є хороший ґрунт, спеціально куплений там якийсь преміум ґрунт для вирощування того, чого ти хочеш, рослинки якоїсь там овочів або просто квіточок. І ти повинен обробляти цю землю пестицидами, хімікатами постійно, бо тля, гусінь, вона буде з'їдати і корені, і листочки. І тобто ви просто посадите цю рослинку, і якщо не будете її нічим обробляти, вона у вас помре через місяць. В Японії немає вишні, немає абрикос, немає груш, немає малини, гранатів. Тому що це просто звичайні дерева, які потребують постійної обробки пестицидами, хімікатами. Якби в Україні теж є там тля, всякі шкідники, які знищують рослину. І так, теж треба якісь добрива і пестициди. Але вони не в такій кількості, як в Японії. Через те, що в Україні нормальна зима, то вони взимку, ці всі комашки, вони помирають, і таким чином їх менше. Тобто от рослини там лаванда, розмарин, якась хвоя, сосна, піхта, кедр, ялинка, вони чому тут ростуть? У них є міцний самозахист. Так що їм що жара, що волога, що комахи, їм пофіг. Тому тут так багато саме цих рослин. А всі інші, які ви бачите, над ними дуже сильно слідкують, піклуються про них, додають в почву, куди сажаються квіти, дуже багато добрив. Тому японці, вони не просто так катаються по всій Японії і дивляться на квіточки, бо вони розуміють, який це дуже великий труд, нереальний труд. І чому тут фрукти та овочі дорогі. І кожна якась там префектура, район, місто, вони мають якусь свою ціну на свої фрукти та овочі. Бо нереально складно щось тут вирощувати. І тобто всі оці фрукти і овочі, які дуже дорогі, вони напічкані всякою хімічною херньою, тому що все ж таки воно хімією обробляється, щоб воно вижило. От яблуки найдорожчі з фруктів, тому що яблуко – це просте дерево. І я просто в шоці, що воно тут є, і воно якось у людей виживає. Просто Японія – це країна для рослин, фруктів, овочів, в якій головний лозунг «постарайся вижити та не вмерти». Якби в Україні зараз теж такий лозунг «постарайся вижити», але там Росія під боком. Хоча тут від Японії теж Росія недалечко. Але хоча б у нас в Україні почва дуже щедра, родюча. Тобто ви можете кормитися зі свого города, не витрачаючи огромінну кучу грошей на те, щоб вберегти те, що ви вирощуєте. Тому так, Японія красива країна, бо тут японці нереально сильно стараються, щоб якось балансувати, дружити з природою. Тож, коли я потрапила в Японію, я зрозуміла, чому в Японії з'явилися сади каменів. Бо спробуй собі садок зробити із рослин. Краще вже камінюк накидати, і буде тобі щастя.
Отак от. В Японії є дослідник, який винайшов спосіб вирощування фруктів та овочів без використання ґрунту. Ви уявляєте? Цього дослідника звуть Юїчі Море. У нього є своя компанія, і вона якби має патент на винахід, і цей винахід зареєстрований майже у 120 країнах. Ця японська технологія, вона дозволяє вирощувати томати в пустелі. Ця технологія, вона дозволяє вести сільське господарство без землі або в районах з обмеженим доступом до води. Маленький АСМР. І цей спосіб вирощування рослин без ґрунту, він відомий під назвою гідропонне землеробство. Кому цікаво більш подробніше, ви можете погуглити. Дякую, що подивились це відео. Воно було довгим. Я думала зробити його ще довше, але не буду вас мучити. Тому, як завжди, ставимо лайки, підписуємося на канал і давайте кажіть, що вам не сподобалось в цьому відео. Всім до нових зустрічей! З вами була Даня, Аня, Ня.